Ну що ж, ми знову на Правдива пасіці. А раз ми включилися, значить є важлива робота. З весни дуже важливо не прогавити момент розширення сімей. Так як з весни сім'ї були підтиснені, а ми розуміємо, що матки в нас почали червити в двадцятих числах лютого, отож вже практично відбулася заміна поколінь. Я думаю, що вона вже відбулася повністю, і сил, сім'ї вже набирають силу. Тому потрібно дати вже достатньо роботи для того, щоб матка мала куди розвиватися. Так як бджоли в цьому році вийшли гарні, ми розуміємо, що вже потрібно розширити до корпуса. Отож, покажемо, як розширяємо е, наших бджілок, по якій системі. І так, відкриваємо сім'ю. Зразу важливо проаналізувати, які є зараз запаси корму і чи вони є в гнізді. Бачите, навіть видніється, що є свіжий нектар. Це тим людям, які кажуть, що взятку ще наразі немає. Крайні рамочки відчуваємо, що немає практично їжі. Лазить матка, і ця рамка вже зачервлена. От, немічена, треба буде помітити. Що відразу помітно, що ця частина гнізда не має меду. Ми тоді розплідну частину відразу пересовуємо. Немає сенсу заглядати в сім'ю. От, бачимо, це теж з розплодом. От, і тут одна рамка з медом. Відповідно, нам обов'язково в таку сім'ю потрібно підставити рамку з медом, і утеплення, утеплення ми вже забираємо. Тобто сім'я вже дос-, досить сильна. По прогнозу погоди бачимо, що йде потепління. І так, якими рамками ми розширяємо гнізда? Тож ми з собою завжди беремо в двісті тридцяте гніздо, ставимо сто сорок п'яту рамку обов'язково. І в цей вулик, відповідно, потрібно поставити, так як в ньому зараз є вісім рамок, ми доставляємо одну рамку з медом і одну рамку сто сорок п'яту. Ставимо сто сорок п'яту рамку. Так. Таку темну рамку ми заберемо. Її краще використати буде десь на відводок. І ставимо в гніздо коричневу рамку з медом. Важливо, щоб ви в гніздо ставили або світлі рамки. Можливо, зараз вони, матки, не найбільше будуть хотіти червити на них. Але важливо, що ця рамка буде вам в гнізді служити тоді ще довго. Або ставимо світло-коричневі, не розширяйте темними рамками, оскільки буквально ще одне друге покоління ці рамки потрібно буде вибраковувати. Зараз ми, забравши утеплення, ставимо вже наверх клейоночку. Тому на теплоізолі не має бути бджіл. Ставимо клейонку і накриваємо дахом. Ми відкрили цю сім'ю, вона дуже сильна, відповідно, ми її просто розширили до повного корпусу і більше нічого не робили. Насправді, якщо попадається сім'я, яка займає чотири рамки, значить вона ще не може бути розширена до повного корпусу і потребує підсилення. Тому ми з сімей, які займають вісім, дев'ять, десять рамок, забираємо одну рамку зараз з розплодом, тим самим підрівнюючи сім'ї. Дуже важливо зрозуміти, що бджілки з весни мають гарний принос і пилку, і так само є завжди підтримуючий нектаровиділення при гарній погоді. Тому, коли починає гріти сонечко, ми розуміємо, що бджілки будуть активно розвиватись. Відповідно, дуже важливо вчасно розширити свої сім'ї. Їх перед цим важливо було вчасно затиснути, щоб максимально зберігалось тепло. І зараз, коли бачимо, що йде потепління, важливо вчасно їх розширити, щоб вони мали що робити. Тож, друзі, нехай ваші бджілки гарно розвиваються, набирають силу. Всім гарного дня, до нових зустрічей. Па-па!